Друзі, бажаю здоров'я, ось ми і на фермі. Хочу вам показати перший результат
Насправді Туреччина ніколи українську тему не поза увагою.
того премікса, який я вам сьогодні показував.
Стосунки Туреччини, як ви знаєте, вони вкрай крихкі свого часу.
Дивіться.
Минулого року були організовані переговори. Того року ми вже мали візит
Сьогодні другий день, коли нам курочки знесли яй- яйця, перепела. І ось іще одне, ну воно попало під корито, його роздавило.
переговорів продовження зернової угоди, це також залучення
Так що дивіться самі, чи є результат, чи ні, я вам показую так, як воно є.
рівні і на рівні е, міністрів.
Хто це несе, я не знаю, але яйця такі невеличкі, бо вони молодухи.
Важкі наслідки розборки, зважаючи на політичну ситуацію з виборами.
А додаю я туди премікс, той, що вам сьогодні я показував.
Партнерства, а також
От. Отака у нас батарея.
Ну, до речі, щодо
Тут десь в районі ста, мабуть, штук, не знаю, я їх.
не, не можу прокоментувати буквально внутрішні процеси в Туреччині.
І ось наша птичка, яка,
Протокол хотів би розпитати, тому що як навіть можна образити президента на Сполучених Штатів
яка піде на, на корм. Ну, на цей корм, що я вам показував.
Передбачено протоколом, коли представник тої чи іншої держави зустрічається з політичними гравцями, які є в опозиції.
Ну, вона піде вже на фініш. Я буду тим кормом кормити фініш.
Кожна країна має свою специфіку політичного життя.
Фірму я вам показував і, ну, бачите, коли птички хорошо, вона лежить, витягується.
Що в одній країні може бути надзвичайним, в іншій країні це може бути неприйнятним. Це залежить від того, як вибудована вертикаль влади і наскільки інші країни.
Хочу показати вам різницю,
Я вам скажу так, як було
різницю помета
двадцять першого року. Наступного дня було оголошено про десять послів європейських країн і про
покупного і домашнього. Отак я на общому фоні покажу.
конфлікт залагодили, але такі жести цілком можливі і можуть бути вживані дипломатів, якщо вважається, що втручається внутрішні справи.
Оце, о, оце покупний корм, оце домашній.
Все це залежить від того, знову ж таки, як будується вертикаль влади.
Різниця є. Ось тут більше, ну, такий жовтенький і якийсь такий жидкий помет, ну, де-не-де є.
Протоколом не передбачено дипломатичні відносини ще чітко передбачено, що
Тут більше сформірована і більше, ну, такої, як треба, так скажемо.
законодавство країн перебування не порушують існуючі правила і стандарти.
Я чищу кожний ранок
Питання політичні, більше стратегічного росту, а не
на таких піддонах. Але хочу показати вам результат
про те, що якби
е- того комбікорма.
тої чи іншої дипломатії.
І то комбікорм, е, не комбікорм, вибачте, думаю про одне, премікс. Це свинячий премікс. Ну я додаю цим, ну це ще маленький, я, я не, не, не пам'ятаю коли.
Президента Марко Рубіо
А оцім, по-моєму, е, так, зараз скажу, по-моєму, їм сорок сім днів.
стосунки
Е, це, я не знаю, як їх, не, не то Фенікс, не то не знаю. Оце знаю, що Техас. А оці коричневі я не, не буду утверждати, бо не пам'ятаю. Я не дуже в цьому. Ну, такий результат. Яєчка маленькі, тому що я думаю, що це молодуха.
Ну, я вам скажу, я почав давати ось буквально, і вони сразу занеслись. Бо я до цього давав, ну, що попало. Коротше, остається там, допустим, по кормушках. Я його просіяв і оцю пиль, бо вони гранули не хочуть їсти, розгрібають. Якщо подивитися, то,
І комунікація з іншими
бачите, теж остається корм.
українська сторона однозначно на це відреагує.
Вигрібають, коротше, ось бачите, прям, е, прям ось гора корма.
Чи Ем Зе нашої держави. Держава сьогодні китайською стороною, оскільки ми вважаємо,
І це не знаю, це треба або курям давати його, тому що вони такі трошки, звісно, розтратники. Або треба ложити сітку, бачив. Таку ж саму сітку, щоб вони не греблись, бо вони вигрібають так дзьобом. Отак бере, отак і починає підшвирювати.
нашу позицію, нашу чутливість і
Вот. Тут у них такий полумрак, як кажуть, ну так як треба, щоб не дуже освіщення. Хоча тут і вікно рядом, ну все, по-моєму, все хорошо. Виростуть техаси, побачимо, що там будуть нести. Поки в них кормушка ще стоїть на сітці, бо у них яйценоска ще буде через місяць, мабуть. Їм не знаю скільки, не буду розказувати. Ну такі, бачите, общительні. О. Ще я ставлю їм пісочок, міняю, тому що в мене поки дві кормушки, нема часу зробити. Ну, тобто я беру отак, тут підняв, цим поставив. До утра побудуть.
Російська інформація, яка перетворилася на
Переставлю. Поставив. Утром переставлю другим. Туди на низ взрослим. Є й такий ізолятор у нас, непонятно, що з ними. Ну, не без того, може хтось і не показує, але я показую так, як воно є. Бачите, тут їх було сім штук. Ото з красною головою, то теж отсюда, ну він, от, ну як сказати, очухався. І ось теж з красною головою, теж очухався. Ото з, кри... з красним крилом це ті, що важаться. Там кіло триста. Кіло триста, і сьогодні їм, е... так, так, так. Зараз скажу, скільки їм сьогодні. Їм сьогодні. Господи, сьогодні третє апреля. Так, де воно тут є? двадцять п'ять днів. двадцять п'ять днів, кіло триста. Багато, мало. Не знаю. Ну, температура у них ось така.
Вона бачить цю війну як загрозу для своїх економічних інтересів.
Вологи шістдесят сім, температура, е, що вверху двадцять два і три, що внизу двадцять два і сім. Внизу навіть щось тепліше. Чи воно поміняно цей датчик, бачите? І є розгонний вентилятор, він крутиться. Ну, щоб трошки підмішувало, міксувало. Он витяжки, одна закрита, одна ета, відкрита. І витяжний вентилятор.
Ну так. Кого що цікавить, багато запитують, е, питання задають, але дивлюся, що люди не до кінця додивляються відео. Е, тільки що була, ну, людина питає, як результат? Ну, я ж вам сказав, і людина не подивилась, просто побачила корм, ну, премікс той, той фірми, і зразу хоче знати результат. Ну, подивися відео. Результат, я кажу, поки отак, як є, отак. Не знаю, як буде далі, і це не зразу все показує. Це показує трошки з часом. Так. Ну що, всім приємних переглядів і до зустрічі на каналі. Миру і добра.